Християнський табір при храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі знову об'єднав дітей. Більше інформації у сюжеті Наталії Коваль.
Зараз ми перебуваємо на території храму Пресвятої Богородиці і Святої Теклі, де діти беруть участь у християнському таборі «Веселі канікули з Богом». Як усе відбувається? Ходімо подивимося. При церкві, що на Старих Бродах, відбулася цікава подія. Незважаючи на складні часи, які спіткали Україну, цей рік став не винятком. Дітлахи мали час на смачний обід. Присутні мали можливість показати свої музичні здібності у танцях та караоке. Також діти мали можливість поспілкуватися, взяти участь у малих та великих іграх та у катехизації. Хлопець розповів про враження, а також про те, що вже більше п'яти років відвідує такі заходи.
Найбільше подобаються великі ігри, дуже хороші аніматори, мої враження просто дуже хороші. Аніматори молоді, з ними легко знайти спільну мову.
Організатор розповів про кількість дітей, які взяли участь у веселих канікулах з Богом.
Відповідно, сьогодні в нас четвертий день табору. Щодня приблизно в нас є п'ятдесят дітей, ну, плюс-мінус один-два. Так діти задоволені, приходять, є нові, і ми також від них задоволені.
Протягом п'яти днів діти мали можливість брати участь у веселих іграх та змаганнях, у рухливих банцах, знайти нових друзів. Діти від шести до дванадцяти років мали змогу отримати позитивні емоції на все літо. Про веселі канікули з Богом діти дізналися із агітації у соціальних мережах та через оголошення в храмах. Аніматори є учасниками молодіжної організації. Дівчата цьогоріч вперше взяли участь у таборі як аніматори. Координатор цьогорічного табору розповів про його головну мету. Щорічно організатори присвячують веселі канікули з Богом на відповідну тематику. Тому цьогорічною стала допомога та доброта нашому світу. Темою минулого року стала дари і плоди Святого Духа.
Цьогорічний табір сформований на тому, як саме майбутнє покоління, тобто діти, можуть допомагати нашій землі, нашій планеті, допомагати навколишньому середовищу і безпосередньо людям, особливо в часі війни, яка є досі, на жаль, і як ми можемо змінити цей світ найкраще.
Кожного дня організатори разом з аніматорами складали відповідний графік роботи табору на день.
Графік табору щодня трішки різнився, але з'являлися все нові ігри та руханки, які найбільше сподобалися усім присутнім.
У нас починається з розминки, зарядки, після чого ми танцюємо веселі банси, маємо караоке, діти розвивають свої таланти, час в групах, де вони діляться своїми інтересами, своїми заняттями. Після чого, звичайно, є обід, а також е, солодкі подарунки для дітей. Так, наприклад, вчора було морозиво. Ну, сьогодні погода не дозволяє нам морозиво, сонце світить, але прохолодно. Також е, щовечора в нас є велика гра. Вчора замість великої гри був обливний день, де діти освіжилися. Ну, от в загальному все. Табір триває з десятої до четвертої.
Учасниця поділилася своїми емоціями. Дівчинка цьогоріч вперше відвідала веселі канікули з Богом. Що тобі найбільше подобається?
Мені дуже сильно подобається, як ми, як ми граємо ігри, як нам розказують різні, різні історії. Ще мені подобається, як ми граємося.
Як бачимо, діти весело та з користю для здоров'я проводять літні канікули. Долучайтеся до подібних заходів, адже це цікаво, пізнавально та весело. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.